Доброго дня! З вами Дмитро Демаш та подкаст Cynical Trials. Сьогодні трохи відхилимось від нашого хронологічного поступу і поговоримо про переведення часу, про те, звідки воно взялось, чи є в ньому сенс і що робити далі. Взагалі, ідея переведення часу з метою максимального використання світлої пори доби з'явилась при переході від аграрного до індустріального суспільства. Адже в аграрному суспільстві більшість процесів прив'язані до того, де знаходиться сонце, і не потребують чіткого часу доби. Щось треба робити зі сходом сонця, щось ввечері. Але з часом на годинниках з'явилась хвилинна, а потім і секундна стрілка. З'явилась необхідність синхронізації того, що люди роблять у різних містах, а то й країнах. З'явилась залізниця, дирижаблі і літаки, де важливим було чітке дотримання графіків. Відповідно, всі процеси почали прив'язувати не до положення сонця над горизонтом, а до показників годинника. Мабуть, першим закликом до більш ефективного використання світлої пори доби була сатирична публікація Бенджаміна Франкліна, який на той час був послом США у Франції. Про цей період його життя ми ще поговоримо, там було багато цікавого. У 1784 році він написав, що парижани могли б зекономити купу грошей на свічках, десь 90 мільйонів ліврів на рік, якби прокидались на годину раніше. А задля більшої ефективності пропонував стимулювати парижан церковними дзвонами та пострілами гармат на світанку. Як людина, якій декілька разів у подорожах довелось прокидатись від дзвонів церкви поруч, я б за таке з паном Бенджаміном зробив би щось. Наприклад, прибрав би його зі 100-доларової купюри. Щоб вам все остаточно стало зрозуміло щодо пана Франкліна, він є автором приказки «Early to bed and early to rise makes a man healthy, wealthy and wise». Тобто, в наших реаліях, хто рано встає, тому Бог дає. Або хто рано лягає і рано встає, той клятий жайворонок, хто не дає жити сусідам. Так, це не було про переведення стрілок на годинниках, які висіли на стінах і башті ратуші. Але по суті це було про зміну біологічного годинника пересічного парижанина задля певної економічної вигоди.
Про вплив на здоров'я людей тоді ніхто не думав. Суто бізнес. На щастя для парижан, ця ідея не була втілена у життя, і їм довелось прокидатись під церковні дзвони, але на годину пізніше. Аналогічно, у 1810 році парламент іспанського міста Кадіс проголосував за те, щоб у період з 1 травня по 30 вересня зсунути проведення засідань на одну годину. Формально це теж не про переведення годинників, але фактично це зміна щоденного розкладу членів парламенту. 1 липня 1908 року місто Порт-Артур в канадському штаті Онтаріо стало першим, яке запровадило літній час або Daylight Saving Time. На державному рівні такого впровадження довелось чекати ще 8 років, аж до Першої світової війни. Тоді європейські держави зіткнулись з нестачею вугілля. Щоб його економити, 30 квітня 1916 року літній час запровадили Німеччина та Австро-Угорщина. Невдовзі після цього – Британія та її союзники. Після закінчення війни більшість країн скасувало перехід на літній час, а тому реально дуже важко визначити, наскільки він був ефективним і корисним. Аналогічна ситуація трапилась під час Другої світової війни, коли вводився воєнний час, тобто літній час протягом усього року. У деяких країнах зсув був навіть на 2 години, але після її завершення всі знову повертались у звичний режим. Після війни США зробили величезну помилку, віддавши право штатам та графствам самостійно визначати, чи переходити на літній час, і якщо переходити, то коли і яким чином. В результаті близько третини штатів були за те, щоб переходити. Ще третина, щоб не переходити. А урешті частина графств впроваджувала літній час, а частина ні. Це викликало страшенний головний біль у різноманітних перевізників, яким доводилось ледь не щогодини крутити стрілки годинників то в один бік, то в інший. Наприклад, під час 40-хвилинної автобусної поїздки з Огайо у Західну Вірджинію годинник треба було переводити 7 разів. Апогей був у 1965 році, коли в США нараховували 23 різні варіанти переходу на літній час і назад. Тоді це називали часовим хаосом. Власне, цим воно і було.
Лише в 1966 році це питання було хоч якось врегульовано на федеральному рівні. Але веселі казуси лишились. Наприклад, штат Аризона відмовився від переходу на літній час. Однак частина території цього штату, на якій проживають індіанці племені Навахо, виступила за перехід на літній час. В той же час всередині цієї території є резервація індіанців Хопі, які проти переходу. Ще одна спроба переходу на постійний літній час була у 1970-х роках у зв'язку з блокуванням постачання нафти з боку ОПЕК. Але ОПЕК протримався недовго, і тому тут теж неможливо оцінювати якісь економічні переваги або недоліки від переведення годинників. Ви, мабуть, звернули увагу, що досі ми жодного разу не згадували про вплив переведення годинників на здоров'я людей. І це не випадково, адже до останніх років головними аргументами за перехід були суто економічні. Останні зміни в США були вже за президентства Джорджа Буша-молодшого. Тоді переведення з літнього часу на зимовий зсунули на початок листопада. Причина – Геловін. По-перше, щоб діти могли зайву годину поколядувати собі цукерок і полякати сусідів. Ну і щоб вони повертались додому по-світлому. Адже в США вечір Геловіну має найбільшу частоту ДТП з травмами маленьких дітей та школярів. Як бачимо, знов без аналізу впливу на здоров'я. Але батьки та виробники цукерок лишились задоволені. А от тепер про наслідки. Насправді, досі немає якихось притомних доказів того, що перехід на літній час дозволяє суттєво економити паливо, електрику та вугілля. Щоб ви розуміли, економія електрики протягом періоду літнього часу складає близько 0,3%. Так, вона є, але наскільки це виправдано – велике питання. З іншого боку, в останні роки нарешті почали аналізувати вплив переведення годинників на стан здоров'я. Я не буду на цьому зупинятись детально, бо не є спеціалістом з циркадних ритмів. Але у 2017 році американці оцінили, що щороку переведення годинників спричиняє близько 30 смертей та близько 275 мільйонів доларів збитків, переважно через порушення сну. Крім того, в окремих країнах спостерігали підвищення частоти ДТП та лікарських помилок, спричинених порушенням циркадних ритмів. Але ми все про історію та економіку. Питання, до чого тут клінічні дослідження? Відповідь проста. Переведення годинників – це такий же чинник, як і ліки, вплив якого на людину можна вивчати, за тими ж принципами. Є два варіанти, як це робити. Один легший, але менш точний. Другий складніший, але кращий. Все як завжди.
Перший варіант – це так зване ретроспективне дослідження. Тобто ми беремо статистику за попередні роки до переведення годинників та після нього і порівнюємо результати. Тобто дослідники не залучають дослідження учасників, а аналізують дані, які були зібрані раніше. Переваги такого підходу – можливість провести дослідження швидше, дешевше та з більшою кількістю даних, а також з набагато меншою кількістю питань, що стосуються етичних проблем. Крім того, немає проблем з неповними даними від пацієнта, який кудись переїхав, вступив в програму захисту свідків, був викрадений інопланетянами, або якщо з ним з якихось причин обірвався зв'язок. Є й суттєві недоліки. Можливі похибки, пов'язані з відповідністю отриманого масиву даних тому, що має місце в реальності. Наприклад, ви аналізуєте історію хвороб пацієнтів з якоїсь лікарні, а потім виявляється, що ця лікарня преміум класу, і якість лікування в ній суттєво краща, ніж в середньому по країні. Також дослідники обмежені у даних, які вони аналізують. Тобто, якщо немає інформації про те, які були показники крові у хворого 5 років тому, то її принципово неможливо добути, і доводиться використовувати ті дані, які є. Альтернатива – проспективне дослідження. Воно повільніше, дорожче, складніше, але якість результатів в рази вища. Головним чином тому, що протокол, методи дослідження, вимоги до груп пацієнтів і усе таке інше прописуються і перевіряються заздалегідь. Це значно знижує рівень похибки і дає можливість дослідникам отримати ті дані, які вони хочуть, в тому числі оцінювати зміни стану пацієнта в реальному часі і оперативно реагувати на них, наприклад, зупиняючи дослідження або змінюючи дозу препарату. Є й недоліки. По-перше, можуть бути складності з набором достатньої кількості учасників дослідження, особливо якщо хвороба є рідкісною. Так, це для тестування ковідних вакцин достатньо швидко набирали десятки тисяч добровольців. А якщо ми говоримо про рідкісну генетичну хворобу, якою у всьому світі хворіє декілька сотень людей, таке дослідження може розтягнутися на десятиліття і стати навіть не золотим, а паладієвим у своїй вартості. До того ж, sad but true, не усі учасники дослідження дійдуть до його кінця. Завжди є певний відсоток тих, з ким був втрачений зв'язок і таке інше. Ну, ви в курсі. І заздалегідь таке спрогнозувати неможливо. Також є набагато більше регуляторних обмежень і контролюючих заходів, включно з комісіями з етики та усілякими контролюючими органами на кшталт FDA в США та Державного експертного центру при МОЗ у нас.
Такі дослідження є тривалими з декількох причин. По-перше, часто неможливо швидко почати лікувати усіх учасників одночасно, а тому цей процес може розтягнутися, іноді на роки. З іншого боку, іноді кінцеві точки віддалені в часі. Наприклад, якщо нас цікавить порівняння п'ятирічної виживаності у пацієнтів, які отримували стандартне або експериментальне лікування, то логічно, що таке дослідження не може тривати менше 5 років. Повернемось до переведення годинників. У березні минулого року нарешті розпочалось перше проспективне дослідження впливу переходу на літній час на стан здоров'я пацієнтів, які мають мігрень. Для цього протягом 2 тижнів до переведення годинників, це контрольні показники, та 2 тижнів після цього моніторили якість сну та частоту нападів мігрені у 50 добровольців за допомогою спеціальних датчиків під матрасами. Результатів дослідження ще немає. Вчені над цим невпинно працюють. Але це дослідження доводить, що клінічні дослідження – це не лише про ліки, а й про будь-які впливи на здоров'я людей. Не переводьте час дарма, він нам з вами ще знадобиться. Майте гарний день. І сон теж.